Конічива, брати і сестри, усе йде за планом, і ви слухаєте подкаст «Трохи Мович». У цьому епізоді я розкажу вам про Кока-Колу. І саме те, що не знайдете на офіційних сторінках. Ну, вони не те, що заперечують ці факти, радше оминають чи замовчують, як саме винайшли Кока-Колу, якою була справжня причина відмови від кокаїну, і що за кокаїн використовують дотепер, і скільки ж білого порошку потрібно компанії для виготовлення понад 1,9 мільярда порцій напоїв щодня, і хто ж кокаїновий дилер бренду. Поява святої Кока-Коли на грішній землі серед простих смертних на офіційній сторінці бренду описана наступним чином. Цитую. «Продукт, який подарував світові найвідоміший смак, народився в Атланті, штат Джорджія, 8 травня 1886 року. Доктор Джон Стів Пембертон, місцевий фармацевт, виготовив сироп для Кока-Коли і поніс глечик з новим продуктом вниз по вулиці до аптеки Джейкобса, де його продегустували, визнали чудовим і виставили на продаж по 5 центів за склянку в якості газованого напою з фонтанчика. Газована вода в поєднанні з новим сиропом створила напій, який одночасно був смачним та освіжаючим, тема, яка продовжує відлунювати сьогодні скрізь, де п'ють Кока-Колу. Кінець цитати. І день цей, вочевидь, був сонячний та радісний, прям сага про Білосніжку, але без гномів. Ну от як? Що, взяв чувак, прокинувся зранку, почухав свої помідори і такий: ану заварю но я зілля, де мій улюблений глечик? Понишпорив по полицях і шухлядах, нашкріб коксу, розтопив цукор на пательні, додав сиропу, раз-два і готово, пішли продавать. Ніт. Усі історії відкриттів та винаходів починаються задовго до інсайтів, осяянь та вигуків Еврика, тобто знайшов. І свій початок Кока-Кола та інші схожі до неї напої беруть в 1863 році у Парижі, де паризький хімік Анджело Маріані поєднав кокаїн та вино і назвав його на свою честь – Vin Mariani. Напій прийняли з належною ейфорією, пристрастю та захопленням, адже коли кокаїн і алкоголь зустрічаються всередині людини, вони створюють третій унікальний наркотик, який називається кокаетилен. Його дія є сильнішою від кокаїну. Не дивно, що такі експерименти проводилися. В ті часи кокаїн ще був легальним засобом, ним захоплювалися, його використовували для анестезії, ним енергійно лікували морфінозалежних. Особисто дідо Фройд написав цілу книженцію «Über Coca» про кокаїн, А вже потім роздуплилися щодо наслідків і все заборонили. Vin Mariani став ходовим напоєм серед літературних діячів Жюль Верн, Олександр Дюма та Артур Конан Дойль. Головний рабин Франції якось, скоріше за все, в стані кокаетиленового сп'яніння, урочисто виголосив: «Хвала вину Маріані», а папа Лев XIII, як повідомляється, регулярно носив з собою флягу з вином і нагородив Маріані медаллю. З таким сильним ейфоричним ефектом, підсиленим відгуками авторитетних осіб, вино Маріані продавалося шаленими об'ємами. І от в 1884 році в Атланті доктор Джон Стів Пембертон, сам морфінозалежний після поранення під час громадянської війни, запримітив отой комерційний успіх кокаетилену в Європі і вирішив створити власну версію напою. Свій напій він назвав «Французька винна Кока-Кола Пембертона» і рекламував як панацею. Серед багатьох фантастичних тверджень він придумав навіть такий меседж – найпрекрасніший бадьоритель статевих органів. На жаль, пан Пембертон не встиг розкрутити свій продукт. У його окрузі в Джорджії було прийнято певні заборони, згідно яких його французька винна кока стала нелегальною. І саме через алкоголь, а не через кокаїн. Кокаїн ще залишався дозволеним. Однак Пембертон швидко перевзувся. Він замінив вино у рецептурі на цукровий сироп. Why not? І от тільки тепер, після усіх цих пригод, настав день 8 травня 1886 року і з'явився новий напій з гаслом «Кока-Кола – напій тверезості». Кокаїн у Сполучених Штатах потрапив у розряд заборонених засобів в 1914 році, а ось Кока-Кола вилучила кокаїн зі своєї рецептури в 1903-му, на 11 років раніше. Замість кокаїну дали більше цукру та кофеїну. Отже, не заборона кокаїну спонукала його прибрати з рецепту. А що ж? Вірніше, а хто ж? Спочатку Кока-Колу продавали у вигляді содового напою. Покупці відвідували аптеки або фонтанчики з газованою водою і замовляли склянку Кока-Коли. Напій готував працівник фонтанчика. Він, власне, змішував сироп Кока-Коли з газованою водою і наливав його у склянку. До речі, традиція содових фонтанчиків у Штатах зародилася ще в 1850-х роках.
Люди полюбляли зайти в аптеку за шипучкою, щоб підлікуватися, а кокаїн і кофеїн були одними з популярних наркотиків, що містилися в аптечних напоях, і їхня комбінація використовувалася для лікування головного болю. Багато аптекарів на той час виготовляли та продавали власні секретні формули, тож не такий він і піонер, отой Пембертон. Але все ж таки саме він дав старт Кока-Колі, найціннішому бренду продуктів харчування та напоїв сучасності. Кока-Кола швидко завоювала популярність як інтелектуальний напій серед заможних білих. Тут ключове словосполучення «заможних білих», тобто кольоровим, насамперед чорношкірим, до чудового напою зась. Але в 1899-му компанія почала продавати Кока-Колу у пляшках, бо так вигідніше, зручніше транспортувати і аудиторія споживачів ширша. І сталася біда. Доступ до інтелектуального напою отримали всі-всі-всі-всі-всі, в тому числі кольорові, насамперед чорношкірі. Заможні білі обурювалися, що кожний чорношкірий за 5 центів може напитися Кока-Коли, отримати кокаїновий прихід, гіперзбудження, також і сексуальне, а потім піде гвалтувати білих жінок. Вони на повному серйозі пушили цю тему. І стурбована громадськість таки переконала менеджмент компанії забрати кокаїн з напою. Його б забрали пізніше, через 11 років, після заборони кокаїну. Але ж ми тепер знаємо, що справжня причина зникнення кокаїну з Кока-Коли – банальний расизм. Кокаїн є у Кока-Колі і дотепер, але з нього вилучають алкалоїд екгонін. На виході так званий безкокаїновий кокаїн, це як безалкогольне пиво чи безкофеїнова кава. Його функція – ароматизація напою. Сам процес екстракції алкалоїду екгоніну вдосконалювали до 1929 року, тож у цей період в Кока-Колі все ще містилася незначна кількість психоактивних елементів кокаїну. Звідки ж Кока-Кола бере отой так званий безкокаїновий кокаїн? Вони мають потужного дилера – Степан Компані. Ці чувачки – єдина на всі Сполучені Штати компанія, що має дозвіл на імпорт коксу. Вони привозять з Перу не чистий кокаїн, а листя коки, приблизно 100 тисяч кілограмів щороку. Потім на хімічному заводі в Нью-Джерсі із того листя добувають чистий, пречистий, справжнісінький кокаїновий кокаїн і продають його фармацевтичним компаніям чи ще кудись для легального використання. Вони називають екстракт листя коки досить буденно – товар номер 5.
А той згаданий вже нами безкокаїновий кокаїн відправляють на Кока-Колу для напоїв. Наприклад, у 2003 році Степан Компані імпортував 175 тисяч кілограмів коки для Кока-Коли. Цього достатньо, щоб виготовити кокаїну на суму понад 200 мільйонів доларів. У тому ж 2003-му Кока-Кола заробила 21,06 мільярда доларів США. Якщо говорити про сучасні показники, то у 2023-му річний дохід Кока-Коли склав приблизно 45,75 мільярдів доларів США. А що там Pepsi? Pepsi винайшов фармацевт Калеб Бретхем у власній аптеці Бретхамс у Нью-Берні, штат Північна Кароліна, в 1893 році, на 7 років пізніше Коли. Спочатку напій називався «Напій Бреда», проте в 1898 році його перейменували на Pepsi. Бретхем вважав, що напій не лише освіжає, але й допомагає при розладах травлення, медичною мовою диспепсія. Звідси й пішла назва Pepsi, тобто той, хто диспепсію, розлад, перетворює на пепсію, норму. Сподіваюся, у ваших головах посвітліло. Ви слухали подкаст «Трохи Мович». В цьому епізоді Трухімович вам розповідав непричесану історію появи Кока-Коли. Якщо хочете зробити добру справу, підтримайте наш проєкт на сайті crespo.com.ua.